Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо закуску Рафаелки. Для цього всі інгредієнти натираємо на терці. У посудину накладаємо натерті варені яйця. Додаємо сир. Можна скомбінувати твердий та плавлений. Добавляємо часник, солимо та перчимо. Додаємо майонез і все ретельно перемішуємо. З готової маси формуємо невеличкі кульки. Викачуємо їх у натертих крабових паличках. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!